10 квітня у парку Топільче згуртувалися активісти громадських організацій Тернопілля, яким не байдужа доля рідного міста. Акція висадження дерев у парковій зоні відбулася з ініціативи Тернопільської молодіжної міської ради та Асоціації прав і свобод молоді «Дружба» в рамках проекту «Квітуча Тернопільщина». У висадженні дерев взяли участь більше 20 громадських об'єднань. У парку біля джерела на правому березі річки Серет посадили каштани, липи та клени. Метою акції є привернення уваги влади до покращення екологічного стану Тернопільщини та об'єднання молодіжних громадських організацій.
Ця aleya, ну, заснована взагалі молодіжними громадськими організаціями, десь показує єднання цих організацій, що сьогодні всі організації, практично, ну, хто хотів, хто мав час, вийшов, багато, бачите, ціла aleya, 25 дерев, навіть більше, є молодіжних організацій Тернопільщини. І вони сьогодні, власне, вийшли всі як символ єднання, як символ, власне, активності молоді.
Для нас є небайдужою становище міста і його екологічне становище, тому ми цим хочемо показати приклад молоді, що це не важко зробити, чи озеленити місто, чи поприбирати парки.
Ділянку, на якій тепер ростуть молоді саджанці, назвали алеєю молодіжних громадських організацій Тернопілля. Загалом було висаджено близько 30 дерев. Члени організацій обіцяли, що доглядатимуть кожен за своїм деревом протягом часу його зростання.
Ми сьогодні посадили клен, ми будемо за ним дивитися, доглядати. Наша організація називається «ZaChysteMisto». Отже, ми вже щось робимо для цього, щоб наше місто було чисте. Чисті дерева – це дерева взагалі, це чисте повітря.
Захід підтримало Головне управління з питань туризму, сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Організатори акції говорять, що подібні заходи будуть проводитися постійно. Тернопіль завжди був найзеленішим містом України, тому культуру міста потрібно розвивати.